Великий письменник Стівен Кінг колись казав: «Життя надто солодке, щоб віддавати його без боротьби». Хтось скаже, що усе наше життя – боротьба, а є й ті, хто свою долю пов'язав з боротьбою професійною і віддає спорту і змаганням усі свої сили й час. Саме таких справжніх фанатів спорту наприкінці літа зібрали шості фінальні всеукраїнські ігри ветеранів спорту пам'яті Михайла Макаровича Баки із самбо. Змагання збіглися з великим державним святом – Днем Незалежності України. Організатором турніру виступила Національна федерація самбо України спільно з Одеською обласною федерацією самбо ен еф ес у.
Сегодня большой праздник спорта, особенно когда это зачетные э, летние игры финальные. То есть э, каждый ответственно подходит к этому вопросу. И это э, сражение ветеранов, мастеров с прошлого, э, когда самбо было абсолютно на другом уровне. И э, благодаря организации всеукраинской, да, мы все-таки встречаемся, общаемся, еще и боремся. десять областей присутствует. География достаточно для ветеранского мероприятия большая, то есть одесская наконец-то команда выступила в расширенном составе. Вот все повспоминали, как это делается, куда это бросается. Ну, это, это очень-очень интересное мероприятие, ну, с точки зрения развития самбо, чтобы дети видели, что вот в таком возрасте люди в состоянии бороться, как наш Микола Пасечник, шестьдесят девять лет, ну это же, это же серьезно все, и боролся, и победил.
Численні вболівальники чекають початку змагань. На спортивній арені панує дружня атмосфера, адже усі ветерани самбо, які з'їхалися з десяти регіонів України, почуваються тут єдиною спортивною сім'єю. Сивочолі й не дуже, тренери й досвідчені майстри спорту, судді міжнародних змагань, які виростили не одне покоління спортсменів, сьогодні готові показати, на що здатні. А можуть вони чимало. З азартом виконують кидки суперника, набирають балів, застосовують больові прийоми. На килимі справжня боротьба.
Змагання вже традиційно пройшли на спортивній арені рекреаційної бази воїнів-афганців «Шураві». Для дорослих спортсменів, які зібралися на турнір в Кароліно, самбо довгі роки було не просто спортом, а й професією, яка об'єднувала їх на спортивних аренах різних міст та країн. Тому зараз для декого ці теплі зустрічі – можливість іще раз побачити один одного, згадати молодість та й помірятися чоловічою силою.
Представьте просто вот ветераны, они всю жизнь борются, у каждого есть своя хитрость. У каждого есть, и она выработана годами. То есть эту хитрость, эти- этот вид спорта, который очень давно уже существует, и все хитрые приемы там, да, вот и не, необычные какие-то приемы, это здесь присутствующие дети, там, э, они это видят и запоминают. Но самый главный, наверное, момент из этого всего, а, вот представьте, сегодня боролись шестьдесят девять лет, да, вот семьдесят лет, и показывают, что это не предел. То есть на самом деле тут смотришь, на улицах идет, там, я уже старый, я уже то. А оказывается, нет. семьдесят лет можно бороться, и как они все выглядят хорошо. То есть поэтому для каждого, м, как бы более нас, кто моложе, для нас это как бы стремление, это стимул, это показать, что действительно, если ты будешь заниматься все время этим, не обязательно только этим, разным видом спорта, но главное, что веди здоровый образ жизни, и тебе года будут покорны все.
Самбо – наука перемагати. Такий девіз собі обрали ті, хто щодня тренується, не зупиняється перед поразками і прямує до перемог.
Благодаря спорту я живу просто. Реально я тренируюсь с утра до вечера. Для меня это все. Я шестнадцать, я весил девяносто килограмм, а то и такой же. Ну, вернулся, вот чувствую, что это мое. Я, мне ничего не нужно в этой жизни, чтобы только вот процветала эта борьба. Дети были здоровы, чтобы вернулся спорт в эту страну, чтобы было тихо, мирно, и чтобы дети были здоровы, физкультура была в школах, как бы я сам учитель, педагог. Вот все негативные эмоции у меня уходят через тренировки. Я постоянно бегаю, борюсь, и вот встаю в пять утра. И хотелось бы, чтобы вот эта федерация, которая возрождается сегодня, моим братом младшим и президентом Отзеленко, чтобы пришел, чтобы они вернули в наш город именно то, чем наш город и славился при нашем тренере Бабаянце, Роберте Савеловиче покойном уже. Ну, в честь него это все и проводится, и память. В Одесса была одна из лучших школ при Советском Союзе.
Эти встречи дают не только, можем проверить себя, но более это общение. Так как мы работаем тренерами, мы должны общаться, передавать что-то детям.
Ну и себя испытать, что мы еще можем. Я занимаюсь в селе Холодная Балка Беляевского района, там в спорткомплексе тренирую деток. У меня есть около двадцати детей в возрасте до четырнадцати лет.
Самбо пытаемся развивать, поднимать, чтобы он набрал обороты и э, на самом деле стал любимым видом спорта всей молодежи.
Що ж, настає найприємніший момент і найочікуваніший – нагородження переможців і чемпіонів змагань. Медалі чекають на своїх власників. На велику подію завітав народний депутат Василь Гуляєв. У командному заліку перемогла одеська команда спортсменів, за нею львівська, але переможців варто назвати поіменно. Степан Скиба, Роман Шміло, Семен Сударіков, Юрій Сабіров, Володимир Сущенко, Віталій Южаков, Нудзар Месабишвілі, Микола Усатій, Анатолій Устянський, Микола Пасічник, Іван Попушенко, Ігор Мацай та інші. Незабутні зустрічі, чудові враження, щирі емоції і, звичайно, дружнє фото на пам'ять. Ветеранський турнір із самбо дві тисячі п'ятнадцять промайнув на високому рівні. До речі, переможці змагань отримають можливість поборотися за першість на чемпіонаті світу для ветеранів вже цієї осені, який пройде в ізраїльському місті Ашдод. А поки що приймають вітання від рідних та друзів.
Ветераны – это звезды нашей Украины. Это сила наша, любого спорта, не только самбо, сила наша, которая прославляет за рубежом и везде нашу Украину. И вот сегодня вот эти ветераны показали свою силу, показали молодежи, они привлекают этим молодежь в спорт для того, чтобы поколение росло сильное. Я говорил, еще раз скажу, если будет наша молодежь сильной, если у нас в семьях не будет скандалов, если мы будем друг другу подавать руку, а не толкать друг друга, если мы будем на зло отвечать добром, поверьте мне, в нас будет все нормально. А если мы чуть-чуть ссоримся, зарубежні гості наші всі плещуть в ладоні і точать на нас зуби. А щоб вони на нас зуби не точили, я хотів би, щоб ми всі дружні були.
Мирно жили, друг другу допомагали, повірте мені, буде мир і злагода в Україні.
До Дня Незалежності України Федерація самбо Одеської області провела п'ять видів змагань для кадетів та юніорів, з них чотири відбори на Кубки України. Зустріч ветеранів в Кароліно-Бугазі стала показовим турніром для молоді, отож рівнятися є на кого. Як кажуть, перемога в боротьбі досягається тими, хто в неї вірить.